дванадцяте квітня, Кілія. Залишилось вісім днів до Великодня або до Пасхи, як кажуть. Зараз подивимося ціни на нашому базарі. Подивимося, що в нас з м'ясом сьогодні.
Ой, здравствуйте.
Доброго ранку, Алла.
Здравствуйте.
Ой, свіжайше.
Только слаживает свеженькое.
Нічого, нічого, це ранок, тільки викладають всі.
Не сложилось, но зато уже могу показать, какие ребрышки красивые.
Ой, ребра, а ну покажи ще так поближче ребра.
Вот, вот, пожалуйста, шикарные.
На Пасху зажарить в дух...
Да. Запечь в духовочке, в духовке запечь.
да, в духовочці. Да, і на мангалі буде тепленько.
А это с хрящичками, с хря... двести десять.
двісті десять шия.
Да, вот она красивенькая шея.
Бачу, бачу, дуже красиво.
Вот, э.
Ковбаска. Скоро вже буде Пасха.
триста пятьдесят, сто пятьдесят, двадцать пять, как и было, обрезочки.
Треба ковбаски.
Сало не поднялось в цене. Сало самое толстое сто пятьдесят, вот такое с мясом сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят.
И на убывание до пятидесяти.
А, да.
Голяшечки сто двадцать, сто двадцать голяшечки.
Маленькі, молоденькі, да?
Молоденькие, красивые, задние, передние, вообще красавица.
Бо я бачу, що такі.
Ножки восемьдесят килограмм.
Голова по п'ятдесят, ну п'ятдесят гривень кілограм, да?
Килограмм, килограмм с кучерявыми ушками.
Угу. <laughs> Все, дякую, Алла, хорошого дня.
<laughs> Хорошего дня вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Що у нас по яловичині?
Яловича у меня ничего не изменилось. Яловичина двісті п'ятдесят, сто вісімдесят грудиночка, двісті двадцять сто п'ятдесят ребра.
сто п'ятдесят ребра. І фаршик, скажи.
Да, фаршик двісті п'ятдесят по, по те саме.
Ти, а, ну да, ти ж тоді казала, що...
Підходьте, перемелимо прямо у нас в м'ясорубці.
Да. Весь сервіс.
Трошки піднялися ціни на м'я-, на свининку.
Ну, все піднялось, все піднялось.
Свято є свято, все піднялося.
Хорошо, Лариса, дякую тобі.
Я тебе говорю, ну быстренько причесочку, красивенько, мы подошли снимать.
Сири, сири різні до салатиків на Пасху. Різні види сирочків. Яйця перепелині.
пятьдесят.
п'ятдесят, да? А сало це вже солене, да?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Уже солене, не треба вам заморачуватися.
Винница. Самый мягенький, самый вкусный.
А, Вінниця. Угу.
Есть одно п'ятсот. І туди, і сюди, і, і.
Курочка теж є різна. Товар приймаєте, так? Да? Нічого, нічого. Приймайте, знаю, що це ранок ще ви викладаєтесь. Є і філешка, є і крило, стегно, фаршик. Гомілка по акції. Скільки? вісімдесят чотири? вісімдесят чотири гривни гомілочка.
Так что сейчас она тоже придет.
Так що Все, дякую вам. Хорошого дня вам, дівчатки.
А там?
Бринзочка, от яка брала овеча. двісті гривень кілограм. От бринзочка свіженька. Десь неділя їй, да?
Да, да, да.
Да. Це молочний корпус.
Это соленая.
Це солоніше, ніж
Да, солоныши, вот, вот, вот. Вот так вот.
тверденька така. На салатики.
Угу.
От бринзочка.
На, на макарончики.
Да. Медок натуральний. Тут жіночка завжди торгує.
Медок. Тоже рекламу.
Розкажіть нам про медок, який у вас.
Медочек натуральный, настоечки. Вот, для лечения. Вот прополис настоечки для лечения. Яйца домашние перепелиные.
Яку ціну?
пятьдесят гривен, двадцать штук лоточек.
А мед які тут? сто двадцять, дивлюсь.
Мед, э, разнотравье летнее.
Ага.
Да. На пасочку роза чайная вареница.
О, на Пасху кому надо, роза чайна. А оце що в таких маленьких?
Это, это мазь на основе воска, прополиса, д- авокадо, м, облепихи. Это у кого сухая кожа, у кого псориаз, очень хорошо помогает.
Добрый день.
О, бачите, яка інформація хороша.
Такая мазь, вот.
А
Вот такая мазь.
От підходьте до жіночки тут. Все, дякую вам. Доброго ранку.
Добрый день.
Давай пройдемося по цінам, що тут у нас. О, морква.
Морковочка сорок, капусточка сорок пять, сорок, пятьдесят.
Капуста. Бурячок. Яйця. Що зараз? п'ятдесят не змінилася ціна, да?
Нет, так же все.
Яйця, так, грибочки, бачу, сто двадцять, а ці?
И этот сто двадцать.
Теж. А редиска?
Редиска подорожала шестьдесят.
шістдесят редисочка, огірочки.
Огурчик сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, помідорчики.
Помидорчик весь сто двадцать.
сто двадцять гривень. Перець теж болгарський є різний. Оцей великий в яку ціну?
двести двадцать.
А оцей?
сто девяносто.
сто дев'яносто. Каба... Кабачки.
Кабачок сто двадцать.
Кабачок сто двадцять, свіжа капуста сімдесят.
семьдесят. Брокколи. Есть брокколи такая красивая.
Угу, брокколі.
Вот такая вот брокколи.
О, яку?
сто семьдесят.
Ну да, брокколі гарна. А картопля?
А картошка тридцать.
тридцять картошка. Хорошего дня вам, девочки.
Приходите еще.
Да. Ну нічого, зараз набіжуть люди. Да?
Доброго дня, Галина.
Доброго ранку. Що в тебе, Іренчик?
Наприклад, огірочки свіжі домашні, сто сорок гривень, шикарні.
Яку ціну? Помідор теж бачу сто двадцять.
Помідори сто двадцять, сто двадцять, шістдесят, редька дуже вкусна.
Редька така крупна прямо.
Вона вкусна, я даже виключила.
Дивлюсь.
Глянь, яка шикарна редька. Вона дуже, ну, очень вкусна, девочки, очень.
Ну, покажи поближче. А, от. Да.
Помідорчик сто двадцять, помідорчик сто п'ятдесят, домашній, це вже Умань, очень вкусна помідора.
сто двадцять і сто п'ятдесят є. Умань. Капусточка.
А, капуста вісімдесят, п'ятдесят, айсберг сто, отака сто гривень сто грам, така дев'яносто гривень сто грам.
Лохина. Вот. Угу.
І ця дев'яносто гривень сто грам, теж свіжу привезли. Е, у нас авокадо.
Изюм, изюм. А ну скажи изюм. Оцей.
Ізюм оцей сто сімдесят гривень.
Угу.
На пасочку гарний. У нас
Горіхи. Вот така упаковочка двісті гривень. Е, Грецький горіх триста гривень кілограм.
триста гривень кілограм.